Макс, а чого ти Грішу знімаєш якось гарно завжди, а мене рахітично?
何ですか？
Що це за ракурси такі? Що хочеш підкреслити мій рахітизм? Що я якийсь каструбатий, якийсь недолугий? Макс! Жека, ну чого ми сюди приїхали? Ну сиро, мряка, холодно. То сонце припікало. Ну давай наступного разу, я не знаю, коли злива буде йти, приїдемо. Що, нормально? Хай гряд фігачить.
Андрюха, не підгорай. На, тримай. Полегшало?
Хм. Так. Дякую. Дякую. Друзі, як казав один мій знайомий виживальник, якщо наступає, а в тебе в кишені лише мобільний телефон, шанси вижити п'ятдесят на п'ятдесят. А якщо в тебе в кишені zippo, то ці шанси вісімдесят на двадцять. Правда, я вже давненько від нього нічого не чув, можливо, в нього вкрали його айфон, а можливо, zippo просто не вивезла ті двадцять відсотків. Хоча подейкують, що він просто став бомжем. Але, думаю, суть ви вловили. Бензинові запальнички – це не про паління, це більше про характер. Це все-таки шматочок сторічної історії, яка втілена в металі і яка цією історією вас може тішити. Це певний дух дизельпанку, це маленьке полум'я, яке надає надію нам ще з кам'яної доби, нехай і в такому маленькому форматі. Зрештою, це наш особистий психотерапевт, який відгукується в долоні маленьким камертоном і латає пробоїни в і так протікаючому жолуді.
У світі, де все стає цифровим, бензинка – це аналогова романтика, що дозволяє відчути землю під ногами. Це стиль, це ідісі, це інструмент, якому вже майже сто років, але він і досі актуальний. Навіщо мені запальничка, якщо я не палю, а? Тим паче я жодного разу не бачив в своєму оточенні у когось цей анахронізм на тлі сучасного життя. Кому вони взагалі потрібні? Але чому тієї самої Zippo існують сотні і сотні моделей, і їх можна купити, починаючи від великих маркетплейсів онлайн до різних офлайн-магазинів, починаючи від мілітарки і закінчуючи сувеніркою. Для кого це все? А? То де може знадобитися запальничка в сучасному житті? Як я вже сказав, вона призначена не лише для паління, тому що запальничка створена для того, щоб бути запальним. Ось варіанти використання. Розпалити багаття в лісі, кемпінгу або під час виживання. Підпалити плитку або пальник. Нагріти ніж, голку чи цвях для стерилізації, ремонту або крафту. Освітлення в темряві. Воно короткочасне, короткобійне, але краще, ніж нічого. Для сигналу в темряві яскраве полум'я здалеку непогано видно. Розплавити кінчик паракорду або іншої синтетичної мотузки для її фіксації.
На першому побаченні перепалити мотузочку з бюстгальтера вашої пари. Стоїть з розчіпнутою сорочкою. От така, типу, вся готова. А я такий дістаю запальничку, і вона мене така ляп, типу, ти що, дебіл, блін? Я тут тобі от, а ти тут з запальничкою своєю. Вообще, блін. Антистрес клік. Відомий фіджет ще до того, як це стало мейнстримом. Як імпровізована грілка. Недовго, але все ж таки зігріває. Головне не обпектись. Зрештою, можна спробувати закип'ятити воду або підсмажити яєчню. То що є з бензинових запальничок на ринку України і чим користується, власне, наша команда? І в першу чергу найпопулярнішим варіантом є, звісно, легендарна Zippo, яка з'явилася вперше на світ в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, хоча в задумі вона була ще в тридцять другому році, коли її винахідник і творець Джордж Блейздел побачив, як його друг мучиться з якоюсь бензиновою запальничкою, не може підкурити сигару. І ось, побачивши всю цю історію, пан Джордж вирішив створити щось зручне, вітростійке, надійне та гарне. Так і з'явилася через рік, власне, класична Zippo, як ми її знаємо. Назву Zippo він вигадав, використавши слово зіпер, тобто блискавка. Воно йому подобалось, воно було таке звучне і механічне. І, власне, він і захотів втілити це в назві, щоб Zippo запальничка асоціювалася з чимось звучним і механічним. І, як ми знаємо, звучність потім у нас втілилася ось в цьому. Руки замерзли. <laughs> На піку своєї історії продавалося по двадцять мільйонів ось таких запальничок. Наразі продається приблизно дванадцять мільйонів в рік. І в дві тисячі дванадцятому році Zippo випустила п'ятсот мільйонну, тобто півмільярдну одиницю своїх запальничок. По конструктиву це завжди латунний корпус, хоча й з різними фінішами, вітрозахист, який є головою сталевого інсерту. На інсерті у нас є коліщатко для висікання іскр, фероцерій або кремінь, як його ще називають, шахта, куди заправляється кремінь, та ватна набивка з вовняним стопором, яка в собі містить власне паливо. Все просто, надійно та елементарно. До того ж, завжди доступні деталі, мільйон дизайнів, різноманітні аксесуари. До речі, давайте покажу, який я зараз придбав собі.
О! Ось така каністрочка з запасом палива на один раз. Тут у нас на зв'язці є запасний кремінь, ключик для розкручування шахти, в якій міститься, позиціонується власне цей кремінь, та карабінчик, якщо ви десь носите його на собі, а також завідне кільце для ключів, але я ношу його просто в рюкзаку чи бананці. А для дизель-аутистів або тих, хто любить різноманіття, існують купа різних інсертів, крім бензинових. Це є і класичні газові інсерти, це є інсерти з турбонадувом і це є модні плазмені інсерти. До того ж, у Zippo є кілька лінійок, і найпопулярніша з них це ось ця, яку ми бачимо, така найкласичніша, яка містить в собі ще ряд підвидів. Ось, наприклад, Грішина – це Regular Fit, тобто звичайна зіпа, таку, як ми бачимо, найчастіше в магазинах, з цінником приблизно від семисот до двох тисяч гривень. В мене вже йде е, підвид під назвою Armor. Ось тут, якщо ви подивитесь, тут десь має бути маленька літера А на щиті. В чому різниця між Armor та класичною зіпою? В тому, що корпус запальничок Armor на пів міліметра товщий за класичні запальнички, але ж при цьому скільки ж солідності додається і в звуку, і в сприйнятті самого металу. Ціна запальничок серії Armor починається приблизно від тисячі чотирьохсот гривень і закінчується приблизно три з половиною тисячі гривень. Наступний підвид класичних зіп – це Armor Luxury чи Luxury, як ми називаємо. Це справді можуть бути дорогущі зіпи, починаючи там від трьох з половиною тисяч і закінчуючи прайсом в сто тисяч гривень, коли у нас використовується платина, срібло, золото та інкрустація різними дорогоцінними каміннями. З мінусів очевидним є те, що бензин у Zippo вивітрюється чи не найшвидше з усіх доступних зараз бензинових запальничок. Власне, у мене довше семи днів паливо не тримається, навіть якщо я не користуюся своєю запальничкою. Другий момент, що вона все ж таки трішечки важкувата і не всім це підійде, особливо якщо ви носите в кишенях на ідісі вже, крім смартфона, там ніж, ліхтарик і там, я не знаю, павербенк. Ще додавати зайві там сто грамів може бути too much. Е, багато хто, я знаю, користується репліками. Ось репліка у нас, ось оригінал. В принципі, з мого досвіду, репліки працюють, ну, плюс-мінус так само, але є деякі нюанси. По-перше, підгонка деталей, ну ось така дивна, так? Що це таке? Що це, на, що це за non-erection? Дивимося, як в оригіналі. А? Пружненько як. Ще один оригінал.
Ну, у Гріші не так класно, не так пружинить, але теж непогано. А другий момент те, що в усіх репліках, які мені потрапляли до рук, паливо випаровується набагато швидше, ніж це в оригіналі. Максимум там один, два, три дні і все. Тому що підгонка деталей все ж таки гірша, ніж у оригінальних Zippo. Далі, друзі, imco. Головний конкурент Zippo багато-багато років і ще більш стара компанія австрійська, яка була заснована, здається, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, ще під час Першої світової війни, і, в принципі, перші запальнички робилися з гільз. І, можливо, саме такою гільзовою запальничкою не міг нормально скористуватися друг власника компанії Zippo. На піку своєї слави випускалося до сімдесяти мільйонів запальничок на рік, а це в три з половиною рази більше, ніж випускала Zippo на піку своєї слави. Але в дві тисячі дванадцятому році imco не витримала конкуренції, не витримала спаду популярності бензинових запальничок і припинила своє існування. Хоча пізніше компанія з Китаю WingSung викупила права на ці запальнички, викупила станки і зараз, в принципі, роблять ті самі imco, але вже made in China. Друзі, у кого не оригінальна imco, як у Григорія, а ось така китайська, китайська оригінальна, як би це не звучало, скажіть, наскільки вони надійно працюють. Чисто от цікаво. Хоча ми прибічники все ж таки австрійської класики. Також є е, репліки від триста-п'ятсот гривень, просто від ноунейм Китаю, китайців, і це просто фігня, наскільки я знаю. Конструктивно це металевий корпус зі сталі та латуні, зі з'ємним баком. Так?
Теж з ватною набивкою, гнітом та з ось такою конструктивною особливістю для доступу до фероцерія або кремнія, як вам буде завгодно. Ось так це працює. Конструкція складна, але в обслуговуванні достатньо проста. З плюсів: надлегка конструкція, запалювання одним рухом і можливість використання як свічки. З мінусів можна виділити менш надійну конструкцію за рахунок її складності та тонший метал, що теж не додає їй міцності. Ну і, звісно, на сьогоднішній день imco оригінальну з Австрії набагато важче знайти, ніж оригінальну zippo з ю ес ей. Ну і, власне, іспанський Clipper, наймолодша компанія, яка працює десь з кінця сімдесятих років і вам більш відома за своїми газовими запальничками, а якщо не відома, то подивіться відео ось тут ми знімали раніше. Проте у Clipper є й бензинові варіанти, і на сьогоднішній день, здається, за рік вони виробляють усіх запальничок приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів. Уявіть, Zippo за всю свою історію, як і imco, випустили п'ятсот мільйонів запальничок, а ці лише за рік чотириста п'ятдесят. Правда, дев'яносто дев'ять відсотків з них це, звісно, газові запальнички. І через такі шалені продажі, майже по півмільярда щороку, Clipper ділить перші три місця з двома великими запальничковими гігантами, це Bic та Cricket, які спеціалізуються, як ви знаєте, в першу чергу на одноразках. Конструктивно, це як і у конкурентів цільнометалевий корпус, але на відміну від Zippo та imco, здається, що він або фрезований, або литий і, відповідно, значно міцніший. Як бачите, доступ до бензобака у нас знизу запальнички на гайці з різьбою та ущільнювачем, проте це не завжди рятує clipper від випаровування бензину, про що дещо нижче я скажу. Відкидна кришка з ковпачком, який обмежує випаровування палива, гніт, ватна набивка та з'ємний модульний блок з фероцерієм та коліщатком.
З плюсів, друзі, це в першу чергу стильний циліндричний дизайн, за що і полюбили компанію Clipper в усьому світі. По-друге, це ціна, тому що Clipper – це найдешевші з сьогоднішніх трьох конкурсантів запальнички. Далі, модульна система зміни фероцерієвого блоку, а також зручність перенесення як в кишені, не дивлячись на відсутність пласкості, так і в органайзері. З мінусів, друзі, передусім найменший бензобак, інколи проблеми з кріпленням кришки та інколи проблеми з герметичністю кришки бензобаку. І найголовніше, скільки в середньому горить кожна з цих запальничок. Відразу скажу, що найдовше горить Zippo, в середньому від десяти до дванадцяти хвилин. Але якщо ви після кількох хвилин горіння її не загасите, то ваше коліщатко для висікання іскр може відпуститися і вже ніколи не висікти іскри. Тільки після ремонту. Imco горить вісім-десять хвилин і, в принципі, якихось нюансів по довгому використанню я не знаю, тим паче, що її можна використати як свічку для освітлення або якогось мікрокукінгу. Найменше горить з найменшим полум'ям, до речі, clipper сім-вісім хвилин. Але, друзі, зауважте, та сама історія, що й з Zippo, та й, в принципі, з imco може бути. Якщо довго її не гасити, то у вас не тільки може відпуститися сталеве коліщатко, але й розплавитися сам пластиковий блок. І як ви його звідти будете потім виколупувати, відомо буде лише вам, коли це відбудеться. У світі, де майже все вже заряджається через Type-C, варто мати якусь одну річ, яка заряджається просто бензином. Але не сприймайте це буквально. Обирайте, що вам більше до душі: класичний Zippo, надійний imco чи стильний clipper. І не носіть їх просто так. Запалюйте. Па-па.